Менше двох хвилин достатньо соснівчанину Андрію Журавлю, аби звалити сосну. Він є головною зіркою змагань, адже тренується у складі національної збірної. Одначе восени на міжнародні змагання до Польщі з шести претендентів поїде лише троє. Тож нині Сергій має вкотре підтвердити, що заслуговує на місце у трійці найкращих українських лісорубів.
Тренування вдома на базі теж так само виставляю колоди і тренуюся. Сучки забиваю, все вручну сам. Секундомер секрету нема. Більш всього це тренування треба, щоб були. Побільше. І тоді все, і роки. Валка дерева – це в першу чергу роки.
Лісоруб – одна з найнебезпечніших та найбільш високооплачуваних професій. Наш лісистий край особливо потребує професіоналів з бензопилами. Такі змагання і влаштовують для відточення майстерності та здорової конкуренції. Наразі для рівненських лісівників важливо йти в ногу з європейськими колегами.
Наша лісова галузь поставлена в доволі хороші рамки, утримується в доволі хороших умовах, особо забезпечені засоби індивідуального, індивідуального заходу. Але про що б ми не говорили, зупинятися на досягненому завжди не варто, потрібно крокувати вперед і використовувати всі ті надбання науково-технічного прогресу, можливо, світового досвіду.
Загалом у змаганнях бере участь дев'ятнадцять лісорубів. Окрім місцевих, своїх представників делегували львівське та кіровоградське господарства. Змагання відбуваються за міжнародними правилами. Вправи традиційні. Учасники чіпляють цеп до пилки, акуратно відокремлюють сучки від стовбура та нарізають його на рівненькі зрізи.
Під час самих змагань враховується дуже багато різноманітних показників. Насамперед, це час виконання вправи, це точність виконання вправи, це дотримання правил охорони праці, це дотримання необхідних розмірів недопилу, кутів підпилу, точності виконання вправи, по сумі яких учаснику нараховуються бали і ми визначаємо переможця.
Зрештою, Сергій Журавель вкотре поспіль виявився найкращим. Він і представлятиме нашу область на всеукраїнських змаганнях наприкінці серпня на Київщині. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».